Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Прочитав, пише Павло Розенко, що 70 слуг народу відмовляються голосувати за законопроєкт про НАБУ і САП, бо вимагають гарантії безпеки, що НАБУ і САП їх не будуть чіпати. Гарантії безпеки, серйозно, за що? За те, що вам всі ми кричали не приймайте, але ви чули лише тупі накази зверху, а ви там не охеріли всі від безкарності. Бігом в Верховну Раду і виправляйте свої косяки. Телеграм-канали пишуть, Залужний терміново телефонував до Зеленського. Він попередив президента щодо випадів його команди. Генерал не дасть поливати багном будь-кого із своїх. Він попередив Зеленського та сказав ключову фразу, пишуть джерела, наближені до генерала. Крім того, країну Залужний здати не дасть. Він та союзники дотиснуть Патрушева до такого миру, який буде вигідним у першу чергу нам. Коли ви обісрані сиділи в бункері, мої хлопці стримували навалу у Києві. Будьте ласкаві, зараз закрийте роти. Юрій Луценко в той же час пише наступне: Зеленський звільнив Залужного через боязнь популярності генерала та втрати власного рейтингу. З 24 лютого 22-го або більшість українців прийняло правило, яким би не був президент Зеленський раніше. Тепер він лідер воюючої країни. Ми відклали питання корупції його оточення, його політики, яка разниця, його пошуків миру в очах Путіна, замороження ним військових ракетних програм, розведення війська з напрямків удару ворога, які 4 місяці попереджали союзники. Ми всі діяли так, як мав діяти народ у війні за виживання своєї країни, але президент не змінився. Перший рік він був суперкорисним як спікер нації. Світ захоплено аплодував йому та українцям. Але коли аплодисменти стихли, коли прийшов час непублічної делікатної роботи з міжнародними партнерами, важких кабінетних нарад з носіями різних стратегій, час взяти відповідальність не тільки за перемоги, але й за невдачі. Виявилося, що Зеленський не змінився. Він хоче бути єдиним актором свого шоу будь-якою ціною. В той же час ще одне попередження про зловісні наміри Банкової. Джон Сміт пише наступне: судячи з базікань клоуна про переговори через посередників з Африки, підружній вой позитивної обслуги, що не програє війну той, у кого залишається столиця, більшість територій та вихід до моря. ОЗУ Зеленського таким прийняла рішення капітулювати. Перед нападом із ці полковники внесли ворогові ключі від оборони, а в ході нападу знищили рішучість суспільства бусифікацією. Нарешті в розпад наступу, відставкою всього командування ЗСУ допомогли ворогові обвалити наш фронт. А вуаля, тепер єдиний навіть бажаний варіант в зашуганого суспільства прийняти умови ворога. Далі розкол суспільства і друга чеченська. Ми будемо бажати посадити клоуна і його банду. Кротівня в його оточенні хоче спровокувати громадянську війну, щоб Путін напав. Залужний знає про ці плани і ліса по своєму сценарію, намагаючись дотиснути Патрушева, підкреслює телеграм-канал «Офісне мишеня». Нагадаймо, New York Times пише, що Європейський Союз скорочує фінансову допомогу Україні через занепокоєння посиленням корупції та згортанням демократичних процесів. Причиною цього стала не одна подія, а системна тенденція в Україні під керівництвом Зеленського, кажуть дипломати та експерти. Розгортається дрейф До авторитаризму. Президент, який прийшов до влади як антисистемний лідер, не демонструє зацікавленості у будованих сильних інституціях. Навпаки, критикують за використання воєнного стану для придушення політичної опозиції, централізації влади, обмеження медіа та громадського суспільства. Пише політолог Биков. У статті згадують обшук у домі антикорупціонера Віталія Шабуніна без судового рішення. Також звертають увагу на відмову офісу президента призначити керівником бюро економічної безпеки кандидата, обраного незалежною комісією. Це розцінюється як спроба зберегти контроль над потенційно небезпечними для влади структурами. Хоча вибори відкладено через війну, жодної спроби створити уряд національної єдності чи бодай консультації з опозицією не було. Навпаки, незалежних посадовців змінювали на лояльних з міністрів з високим рейтингом. Відсторонюють як потенційну загрозу Зеленському. Далі контроль над медіа. Всі канали транслюють урядові телемарафони. Незалежні журналісти зазнають тиску, а будь-яку критику легко відмазати, називаючи це операцією російських спецслужб. Як зробила цього тижня служба зовнішньої розвідки, кульмінація втручання в роботу НАБУ, що виглядає як навмисне захоплення антикорупційної системи, яке координує голова офісу президента Андрій Єрмак. Загальний висновок: замість довіри зростаюче занепокоєння заходу, і саме у той момент, коли Україні вкрай потрібно щонайменше 20 мільярдів доларів міжнародної допомоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.